Китайці й далі масово виходять із компартії та її дочірніх організацій. Понад триста мільйонів людей уже заявило про це на спеціальному веб-сайті цього руху Туйдан крапка орг. Зареєструвати всі заявки допомагають волонтери. Вони збирають підписи у спеціальних центрах з виходу з компартії, розташованих у понад сотні найбільших міст світу. Серед таких волонтерів Гао.
三退的时候呢，我专门 有本子，这是第八本了啊。
Жінка зібрала більш як п'ятнадцять тисяч підписів.
那每次出去退呢，都有名字，都有日期。
Розповідає, часто чує підтримку від туристів, які приїхали з Китаю.
那我每次呢，都我们跟他做完 三退，跟他 讲，他 说你不必你都知道，或者全家都被共产党迫 害死的，我 退，我退，我退。
Після того, як я допомогла одному з китайців вийти з компартії, ми почали спілкуватися. Він сказав: «Вам навіть не потрібно мені про це розповідати.
然后他热泪 盈 眶的对我们说：“ 你们要保重啊，你 们是天上神 派来的天使，你们是我们中国人。
Компартія до смерті репресувала всю мою сім'ю. Я вийду з компартії». А потім зі сльозами на очах сказав: «Бережіть себе, ви ангели, послані Богом. Для китайців ви надія».
”
Китайці почали масово виходити з компартії після того, як видання Epoch Times опублікувало серію статей під назвою «Дев'ять коментарів про комуністичну партію». У них уперше систематично описано історію китайської компартії, проаналізовано її роль у знищенні традиційної культури й моральності. Вільям Ю прочитав книгу у дві тисячі чотирнадцятому. Після цього відразу написав заяву про вихід із компартії.
That's a great book. It reveals the evil nature of C C P in front of me.
Чудова книга, вона показала мені злісну сутність комуністичної партії. Я почав розуміти, що весь цей час ми жили у великому потоці брехні.
It's like I, I started to realize we, we have been living in big lies.
Серія статей розповідає про історію вбивств, скоєних компартією. За роки її правління в Китаї неприродною смертю померло вісімдесят мільйонів людей. Книгу перекладено двадцятьма сьома мовами, зокрема українською. Ознайомився з нею перший президент Леонід Кравчук. Каже, цей збірник статей змусив багато про що задуматися.
Не просто, що комуністична партія – це зло, що китайські комуністи мільйонами пішли з партії, коли е, почитали цю книгу.
Нині з китайської компартії та її дочірніх організацій щодня виходить сто тисяч китайців.